Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата.
Привіт, привіт, привіт усім! Ми безмежно раді, що ви завітали до нас в гості. Мяу.
Так, ну що, друзі, завтра вже п'ятниця, незабаром вихідні.
Ага.
Що ви плануєте в останній робочий день робити? Зізнавайтеся, які у вас плани?
Я планую піти до бібліотеки, взяти там нову книжку і почитати її.
О, це такое, це ж так нудно, а? Ходити до бібліотеки, сидіти, ото читати. Краще побігатись та погратись, а? Хе-хе.
Кицику, та не скажи. Ходити до бібліотеки та читати книжки – це корисно.
Що, правда? Яно, правда, це корисно.
Дійсно, це корисно. Ану, Юля, розкажи нашому кицику, чому і навіщо потрібно читати книжки нам.
Коли ти читаєш книжку, ти набираєшся багато знань та багато всього цікавого. Зрозумів, кицик?
До того ж, кицику, книжка нас розвиває, поповнює наш словниковий запас, і як є такий вислів, книга вчить, як на світі жить.
О, а я й не знав, що треба читати книжки. Я взагалі, знаєте, що читав? Я читаю інтернет. Вікіпедія мені дуже так подобається, я її можу зранку до вечора читати. А це теж розвиває, чи ні?
Так, кицик у нас продвинутий котик, в інтернеті все читає.
Угу.
Але насправді я скажу, що книжки ніколи не замінять електронного формату кицику.
О.
Тому що, ну, давай я тобі зараз формую таку одну ситуацію, а ти мені скажеш, навіщо потрібно після цього читати книжки чи ні, добре?
Ану, ану, ану.
От дивись, скажи, у тебе вдома є квіточки?
Є в мене квіточки.
Рослини різні, так, є?
Угу.
Ростуть, так?
А ти за ними доглядаєш, ти їх поливаєш?
Угу. Ну, звичайно, я їх поливаю кожного дня.
А от тепер, кицику, уяви, що от квіточка – це наш розум, а водичка – це книжки. І от як ти...
Так, чекайте, чекайте, зараз так.
От давай, подумай, сформуй собі.
Угу. Все, уявив.
Зрозумів, да?
Угу, уявив.
І от уяви, що от вода – це книжки, якими ми поливаємо свій мозок. І от скажи після цього, нам потрібно читати книжки чи ні?
Так, зараз, зараз так. Угу. Потрібно, правильно потрібно. Так як я водою поливаю квіточки, так само книжками треба поливати свій мозок, чи що?
Ні, їх потрібно просто, кицику, читати.
А, <laughs> читати.
<laughs> Так, читати.
Ага, ну добре, добре.
Я вам вірю.
Віра, що тим паче у книжці можна дізнатися дуже багато якихось пізнавальних та цікавих речей. Наприклад, як можна приготувати якусь страву, або, наприклад, як можна щось змайструвати чи намалювати.
А, я знаю, я знаю. Про страву це називається кулінарна книга, правильно?
Так.
<laughs> А змайструвати це називається очумелые ручки, а?
Ну, можливо, і так, але <laughs> можливо, і по-іншому.
<laughs>
Навіть існує такий мультик.
Так,
Що, про книжки?
Да, про те, що можна навчитися з книжок. Отак можна сказати.
Ух ти, я не знав, правда, такий мультик є. Фу, то давайте ж його подивимося, чи що, а?
Так, мультик це про Вовочку, тож будьте уважними і вам, малята, приємного перегляду.
Угу. Угу.
Вот еще бы такую же книжку.
У меня ведь есть еще лучше. Смотри-ка, сделай сам.
Ну, все сам да сам. А тут ведь вот царская жизнь. Только и делай, что ничего не делай.
Тогда тебе просто необходимо попасть в тридевятое царство.
<laughs> Да разве туда попадешь?
А почему бы нет? Где у нас тут сказочный раздел? Вот он, нашла. Теперь стань вот здесь. Голову правее. Спокойно.
Вот это да!
Понимаешь, в книгах могут жить только нарисованные мальчики, но ведь и вы с ним одно и то же, не правда ли?
Факт! А вы волшебница!
<laughs> Ну что ты? Тут никакого волшебства нет. Просто я регулярно читаю эту книгу. Ну, ступай, дружок.
Никого нету. Алло! А где же тут кто?
Имею я пирожных горы, и есть что есть, и есть что пить. Но крашу, крашу я заборы, чтоб тунеядцам не прослыть.
Царь! Царь, а царь!
О, Господи! Ох, как я испугался. Я уж думал, наши сказки кто почитать взял, а я в таком виде.
Нет, это я. А вы зачем забор красили? Вы же царь, вам же полагается ничего не делать.
Да знаю, знаю. Должность у меня такая, только и делаешь ты ничего не делай. Ты ведь так и со скуки помрешь. И потом, я ведь не всамделишный царь, я сказочный. Дай, думаю, пока сказки на полке стоят, забор подкрашу. И польза, и разминка. Одобряешь?
Нет, ничего вы не понимаете в царской жизни. Царь, а? Хочешь пирожное, хочешь мороженое, <laughs> а он заборы красит.
Так-так. Понятно. Уступил бы место старшему-то, а я в школе не обучен.
Пожалуйста,
Подай-ка себе корону-то.
пожалуйста.
Великовата она тебе. Значит, <clears throat> пирожных.
Ага.
Эй! Стража! Вот что, ребят, отрубите-ка ему голову. Тунеядец.
Ага, это можно.
На пороге сидит старуха, а перед ней разбитая корыто. А,
Вот это я где! Бабушка, здравствуй!
Здравствуй, милок.
Бабушка, как тут золотую рыбку повидать, а? Ты-то уж в курсе дела.
Да вот оно, море-то рядом. Ой-ой-ой, ой. Знаешь, только и ходить не советую. Вот ты послушай, какая со мной беда приключилась.
<laughs> Главное, она еще мне будет рассказывать. Как будто, что ли, я не читал? Так ведь я-то не ты. Я-то ведь не хочу совсем быть владычицей морской. <laughs> Я-то с ней быстро договорюсь.
Слышь, касатик, милой, это, попросил бы ты у нее корыто, а?
Ну вот еще, снова здорово. Сначала тебе корыто, потом тебе подавай стиральную машину.
Да, да нет, нет, где уж там.
Ну ладно, поговорим. Эй, золотая рыбка! Эй, эй, золотая рыбка! Ты что, не слышишь, что ли?
Ну что тебе надо, старче? А? Что? Что это такое?
<laughs> Золотая рыбка! Слушай, золотая рыбка, значит так. Я хочу, чтобы ты...
Что? А ты сплел невод? А ты его трижды закинул в море. А ты меня поймал? Палец о палец не ударил, а туда же я хочу.
Чего ты? Куда ты меня тащишь?
Ага, сделай сам. <laughs> Ну це я люблю. Я люблю щось майструвати, там якусь табуретку склепати <laughs> своїми руками. Це ж так здорово, правильно, а?
Угу, правильно.
<laughs> Юлю, Юлю, а можна завтра з тобою піти до бібліотеки, а?
Так, звісно.
Ти мені порадиш якусь цікаву прицікаву книжку, а?
Так.
А яка? А яка твоя улюблена, а? Про колобка?
Чи про рукавичку, а?
Про рукавичку.
О, <laughs> про рукавичку. Будемо разом читати, добре?
Да.
Молодці, підете, наберете дуже багато книжечок, будете читати і будете дізнаватися багато цікавої, цікавої інформації. Правильно?
Угу.
Кицику, ну що ти скажи, що ти засвоїв з сьогоднішнього вечора?
Я засвоїв, що книжки нам дуже-дуже потрібні. Вони потрібні нашому мозку, як квітам потрібна водичка. Правильно?
Правильно, молодець, Кицику, молодець.
Правильно. О, я молодець.
Ну, а тепер, як ми вже поспілкувалися, мультик подивились, багато нового дізналися, правильно?
Угу.
От тепер можна трішки нам і відпочити вже.
Ну, правильно, будемо відпочивати. Прямо тут.
Ну, кицик може лягти тут, <laughs> а ми з малятками вже будемо прощатися, тому що кицик уже наш спить.
До побачення.
Так, малята, на добраніч вам казкових та солодких снів.
На добраніч, малята.